Так, ну ще хочу вам розповісти, що ж ми будемо робити, щоб розширювати нашу, так скажемо, власну справу, наш маленький бізнес. Коштів, як зазвичай, не вистачає для розширення бізнесу. Тобто, кому цікаво, що ми будемо робити для того, щоб отримати якісь кошти, дивіться далі. Що ж ми робимо для того, щоб заробити побільше грошей для нашої полуниці? А саме це ми зараз будемо сіяти цукрову кукурудзу. Зараз вам покажу цей процес. Ось так сіємо цукрову кукурудзу. Таким методом. З цієї сторони добре ось сіється, висипається. Зараз покажу спереді. Висівається через двадцять чотири сантиметри. От двойнят майже немає, там можна відрегулювати, в принципі. Сівалочка називається як зірочка? Їжачок.